Привіт, друже! Вітаю тебе з Новим роком! Бажаю щастя, здоров'я, любові і довголіття. І головне – перемоги. <clears throat> І ще головне, обіцяю, ти повернешся живим і здоровим. Все буде добре. Хай мина роки, хай сьогодні вночі станеться двадцять п'ятий рік, а ти насолоджуйся, лишайся завжди молодим, лишайся пречудовим, ціни всю дружбу, ціни любов в своїм житті, кохання, щастя і здійсни ти мрії свої. Хай буде важко часом, але запам'ятай, ти завжди будеш в серці з перемогою. І все мине випробування війною, то миті життя ж довготривале, тому бажаю я тобі невпинної боротьби. І, звичайно, ти будеш живим і здоровим, ти повернешся з війни живим і здоровим. Отже, бажаю тобі перемоги, щастя, любові, довголіття, і щоб ти бачив цей світ у світлих фарбах. Ну, а ще бажаю я тобі у двадцять п'ятому році стати набагато багатшим, набагато щасливішим і набагато веселішим. Все буде чудово. Живи і мрій, мрії здійснюються. Кохання то невпинна спрага, любов, дарунок від небес. Все приймай у своє серце. Хай буде над тобою світле небо і літ скрасне. Хай буде в новім році подарунків забагато і щастя в подарунках тих. З Новим роком!